Все в ответственном месте.
Так, книжечку я хочу, покажи, Аллочка. Люда, ти в святому місті святкуєш, в святих місцях святкуєш свій ювілей. Ви знаєте, вийшла книжка «Прорізна і Ярославів Вал». Ви знаєте, кожен будинок – це історія. Прізвищами з усіма. Це щось надзвичайне. По цих вулицях ходив Петро Ілліч Чайковський. Це, ви знаєте, воно аж моторошно робиться. Ходив трамвай отом через Прорізну і через Ярославів Вал і Прорізну аж до Хрещатика. І я обов'язково, це мені просто написано, але я в захваті від цієї книжки, бо я всім показую, що вона з'явилася, щоб обов'язково взяли це і про Володимирську, і про Андріївський узвіз, і так далі. Людочка, Боже, це ж треба народитись 7 травня. І це сьогодні я вперше, он бузок, кажу, конвалії, конвалії. Боже, як вони пахнуть, візьми моє серце, ці конвалії, і безумовно, як можна. Весь час накрапав дощик, я все ж, аж де ж гроза? Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как березвяся играя, грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит, повисли перлы дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам, и гам лесной, и шум нагорный, все вторит весело громам. Ты скажешь, ветреная Геба, кормя Зевесова орла, громокипящий кубок с неба, смеясь, на землю пролила. Да.
После такого стихотворения.
Людочка, ми з Людою зробили програму, коли Пушкіну було 200 років, і філармонію ми зробили Пушкін, і вона Так мені музицювала. Я вважаю, що кращого номера <laughs> Олександра Сергійовича, ось цей номер, який ми зробили з нею, було тоді, не було. І взагалі вона була у нас членом журі на конкурсі Лесі Українки в Ялті. І ось вона, як вона злила з тим інструментом. Ви знаєте, що Леся Українка блискуча піаністка. І раптом Люда підходить до рояля Лесіного і починає грати. І зливається, і всі зачаровані цією музикою ходять по залах і знайомляться з Лесею Українкою. І все життя разом. Я пам'ятаю, як вона тільки з'явилася, худесенька, тонесенька, в 60-х роках, а може ще й раніше, пам'ятаю. Да. І ця дружба триває на протязі стількох літ. І мені дуже дороге це приміщення, будинок вчених. Я думаю, що тут теж ходили. А ви знаєте, той будинок напроти Золотих воріт, де був Георгіївський гастроном. Так на четвертому поверсі там жила педагог потрясаючий, яка виховала Івана Семеновича Козловського, Ларису Руденко і міліцію Корюс, Великий Вальс. Тобто ви в цій книжці дізнаєтесь стільки і стільки про Київ наш, потрясаючий Київ. І мені дуже приємно, що ти свій день народження, такий ювілей відмічаєш от на цих святих наших місцях. Від усього серця, від імені всіх глядачів, які були сьогодні присутні на цьому, знаєте, якийсь як магія, це не вечір, а магія, музична магія, духовна магія просто була. Щось таке зачароване, зачароване всім. І вона зараз на прощання, ми вже домовились, вона зіграє потрясаючу річ. Понюхай його.
Мені дуже шкода, що час іде і треба закінчувати концерт, але він такий гарний, такі чудові виступали всі наші артисти. Я просто у захваті від того, що вони вже молоді, а вже так добре все вміють. І Ірочка, яка відрежисірувала оцей весь концерт. І всі, хто не як артисти, але виступали з чудовими промовами. Це мені дуже-дуже приємно. І мої китайські друзі, які прийшли спеціально, Ян Чин приїхав з Житомира зараз, сьогодні він приїхав спеціально, щоб на цей концерт прийти. І інші студенти, які сидять з Китайської Народної Республіки.
Мої колеги дорогі, які зробили все, щоб концерт був цікавий, і щоб та музика, яка прозвучала, щоб вона відповідала і моєму настрою, і тим всім чудовим позитивам, які сьогодні ми всі отримали. А Рая Недашківська зараз нам Тютчева продекламувала вірш, який називається «Люблю грозу в начале мая». И я подумала, и Рая, вот мы сейчас тихонечко поговорили, что после этого надо сыграть «Игру воды» Равеля.
Я думала, что мы должны выходить без цветов, но превосходной, потрясающей нашей Людмиле Леонидовне. У нас сегодня просто совпали концерты, а мы дали конфеты с изысканным вкусом. Это будет ровно столько, сколько у нас ходит.
Да, она большой хор.
Да. Мы готовимся в воскресенье.
Это просто сегодня не.
Воскресенье у нас, да, мы готовимся, конечно, поздравить Людмилу Леонидовну, как полагается, в храме. И она у нас, ну, как вам сказать, то есть появилась недавно, но ну, звезда, ну что сказать, то есть звезда потрясающая женщина.